Усім привіт! Це Андрій, це Сенсбанк. Свистати всіх нагору. Ми йдемо підкорювати сенсхвилю під чорним прапором. Тобто говоримо про картку Black. Чорний колір в моді, особливо такий елітний та насичений. Але ніщо не заважає змінити скін картки. Як це зробити, розповім трохи згодом. Поки ж про те, що можна натиснути і про що дізнатися за твоєю карткою в Sense Super App. Довгий тап на ярлик і вискакує ціле меню можливостей. Тут можна одразу обрати поповнення картки зручним способом, без комісії. Оплата комунальних послуг, поповнення мобільного рахунку та інтернету також пройдуть без зайвих додаткових платежів. Усе це на наступній кнопці «Переказати». Кнопка «Зібрати гроші» – це твій власний менеджер білшерингу. Він дозволяє розділити оплату чеку в ресторані між кількома сенсорами або й на клієнтів інших банків. А також, як зрозуміло з назви, зібрати гроші на спільне придбання, наприклад, подарунка колезі. Зручно те, що після введення суми та кількості учасників Сенс сам все порахує і вкаже, скільки треба перекинути, та ще й згенерує для цього кю ар-код. Йдемо далі. Дохідний сейф – це спосіб отримати пасивний дохід, не докладаючи особливих зусиль. Максимальна свобода. Клади скільки завгодно, коли заманеться. Знімай теж будь-якої миті. Наприкінці місяця на ті кошти, що були у сейфі, набіжить відсоток. Час натискати на сам ярлик картки. Тебе одразу ж зустрінуть ті самі три ключові опції – поповнити, переказати чи покласти гроші в дохідний сейф. Нижче історія операції, яку можна відфільтрувати за допомогою кнопки «Праворуч». Звідси можна обрати один з двох напрямів. Якщо натиснеш на три смужки у правому верхньому куті, потрапиш у меню рахунку. А якщо зразу на картку, то перейдеш до керування інформації. Почнемо з останнього. Час від часу буде корисно зазирати в умови обслуговування. Тут зібрані умови для безкоштовного користування пакетом цього місяця, а зручні графіки показують, як близько ти до їхнього виконання. Перевірити, чи не перевищив ліміт зняття готівки, теж можна в умовах обслуговування. А ще звідси є змога перейти на сторінку SenseHub і забронювати місце в креативних коворкінгах у Києві та Львові. Для тебе, як для власника картки, це абсолютно безкоштовно. Назад до керування. Тут твоя творча майстерня. Змінюй дизайн картки, обираючи з кількох десятків яскравих скінів. Вигадай для неї власну назву. Дуже важливо, саме через цей розділ потрібно заблокувати картку в разі втрати. Не забувай робити це якомога швидше заради безпеки своїх коштів. А в разі подорожі за кордон можна заборонити подвійну конвертацію та операції за межами України. Завжди є варіант випустити нову картку, а в самому низу чекає список доступних аеропорт-сервісів. Я раджу обов'язково поставити пуш як безкоштовний спосіб сповіщення про транзакції замість платних ес ем ес.
Додати картку до електронного гаманця в Google Pay або Apple Pay та перевірити, що там з підписками у розділі Керування ними. Замало картки у цифрі? Пластиковий варіант за потреби приїде в найближче відділення Нової пошти. Це безкоштовно. Про це та будь-які інші дії Сенс повідомить, а якщо раптом щось пропустив або хочеш перевірити усі свої сповіщення, то зазирай в розділ «Продукти» на другій ліворуч кнопці нижнього меню. Там поруч із дзвоником завжди будуть новини та пропозиції саме для тебе. Приємного користування карткою Black і нехай з чорного в твоєму житті буде лише картка. Слава Україні!